Чи може Україна домогтися справедливості, не зірвавши мир? У статті Foreign Affairs автори якраз і роздумують над тим, чи потрібно створювати гібридний суд, допоки не закінчилася війна. Прихильники Міжнародного кримінального суду наполягають, має з'явитися новий судовий орган, адже агресія – це інший вид злочину. Йдеться про саме рішення розпочати війну, а не незаконні вбивства чи інші злочини, скоєні під час конфлікту. Та через лазівку у Римському статуті, договорі, який заснував Міжнародний кримінальний суд і який підтримують США, суд не може порушувати справи про агресію проти громадян Росії, Китаю, США та інших країн, які не є учасниками цього договору.
Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Гордон Браун каже, такий суд необхідний, щоби зміцнити норми проти завойовувань, стримати майбутніх агресорів і забезпечити певну справедливість щодо жертв війни. Злочин агресії – це первинний і основоположний злочин Путіна, який став відправною точкою для всіх інших звірств, написав Браун у лютому.
Щодо форми нового органу у прихильників ідеї спільної думки немає. Та усі згодні, що російська агресія не повинна залишитися безкарною. Юристи, міжнародники і адвокати назвали це новим нюрнберзьким моментом. Як зазначають автори Foreign Affairs, незаконна війна Росії проти України, схоже, вийшла на іншу траєкторію. Невідомо, чим закінчиться конфлікт, але капітуляції Росії не передбачають. Один із ймовірних сценаріїв – угода після переговорів, інший – заморожений конфлікт, йдеться у статті. Західні партнери Києва намагаються послабити Москву, але ще й уникати прямого конфлікту, бо усвідомлюють, що будь-яка конфронтація, у якій Кремль побачить потенційну загрозу, може призвести до застосування ядерної зброї.
Плани створити новий трибунал нелегко вписати в цей формат. Притягнення до відповідальності президента Росії Володимира Путіна і інших високопосадовців Кремля зараз, коли Росія і Україна перебувають у стані війни, важко узгодити з будь-якими реалістичними планами Заходу. Рішучий поштовх до судового переслідування російських лідерів свідчить про бажання усунути російське керівництво. Та є ризик ескалації, і така ситуація, напевно, ускладнить дипломатичні зусилля, спрямовані на завершення війни.
Є ще й інша причина. Автори стверджують, американські чиновники стурбовані тим, що немає ясності і консенсусу щодо того, що є агресією. Вони також побоюються ризиків, які можуть виникнути для них самих. Адже правові зміни можуть завадити Вашингтону створювати коаліції, щоб проводити такі операції, як введення військ НАТО в Косово 1999 року. Аргументи на підтримку трибуналу щодо агресії варіюються від моральних до практичних.
Професор права Уна Гетевей каже, що переслідування Путіна та його соратників за воєнні злочини і інші звірства, як це вже робить Міжнародний кримінальний суд, не враховує життя і майно, втрачені внаслідок дій, які технічно можуть бути допустимими за законами війни. Юрист-міжнародник Філіп Сенс стверджує, що переслідування Путіна, можливо, стане стимулом втекти для його найближчого оточення і, можливо, надасть Україні важелі впливу в майбутніх переговорах.
Національні суди України вже мають повноваження судити росіян за агресію, але за міжнародним правом мусять надати імунітет главі держави, керівнику уряду та міністру закордонних справ, йдеться у статті Foreign Affairs. А отже, українське кримінальне переслідування Путіна, принаймні поки він на посаді, неможливе. Особливо з огляду на те, що визначення агресії у Римському статуті застосовують лише до тих, хто керує збройними силами.
Україна разом зі своїми східноєвропейськими партнерами та багатьма експертами наполягає на створенні міжнародного трибуналу за допомогою резолюції Генеральної асамблеї ООН. Трибунал, підтриманий Генасамблеєю, міг би мати більші, хоча й непевні юридичні шанси притягти до відповідальності російських високопосадовців. Однак, якщо вони не з'являться під вартою трибуналу, доведеться робити це заочно.
Натомість багато західних партнерів України схиляються до ідеї так званого гібридного суду, який би у рамках української системи правосуддя спирався на міжнародні елементи. Утім, офіційний Київ таку ідею відкидає, ставлячи під сумнів її ефективність. У статті Foreign Affairs роблять висновок: створення нового суду чи трибуналу у розпал бойових дій не принесе користі. Автори матеріалу заявляють, вони поділяють гаряче бажання побачити, як держава-агресорка схилить коліна перед міжнародним правом на службі мирного світу. Однак на тепер це виходить за межі можливого, а спроба створити юридичну відповідальність без належного розгляду впливу на розв'язання так званого конфлікту в Україні цілком може призвести до жахливішої ситуації.